Так, доброго вечора всім, дівчатка. Трошки вийшла вам зробити рекламочку. Отже, в суботу виходжу в YouTube. Буду робити розклад. Дівчата, кому потрібно, пишіть. Пишіть коменти. Кого цікавить яка тема, щоб потім не казали: "Ой, ти кидаєш тільки на одну тему". Ні, дівчатка, я не кидаю одну тему. Пишіть, кому що цікаво, тому що масляна перед Великим постом, можу гадати, бо піст не був. Ну як? Не можна такого робити, звичайно. Так, хто не хоче на загальний розклад попадати, хто не хоче на загальний розклад попадати, хто хоче тільки на, ну, собі, індивідуально, пишемо Viber Messenger, буду дуже вдячна, дівчата, якщо будете долучатися. Пишемо Viber Messenger, заходимо. Марина Сергіївна все зробить, розкладе так, як треба. Не завжди кажу те, що кому подобається, я кажу те, що випадає, дівчата. Ну, це всі знають, хто до мене приходив, приходить, ті знають, що я не кидаю і не кажу брехні, я кажу те, що випадає. Може, іноді кому де не подобається, господи. Вибачайте за мову, може, кому що не подобається де, ну, то таке, знаєте. Так що виходимо, може, ще завтра зроблю маленький, як прийду додому. От, бо завтра півдня дороги, поки туди, поки сюди, знаєте, кілометраж не маленький, то. Отже, отак. А в суботу, справді, буду робити 2-3 відео, так що заходимо, дівчата, на розклади, пишемо, можете вже писати, долучатися, кого яка тема цікавить. Хто хоче тільки собі, пишемо, заходимо в скайп-зв'язок на Viber, можна просто на зв'язок, у месенджер пишемо і долучаємося. Марина Сергіївна всім буде рада допомогти. Марина Сергіївна всім рада, завжди рада. І, дівчаточка, заходимо у Фейсбучок, дивимося продукцію компанії Лівеста, купуємо у Марини Сергіївни. Марина Сергіївна, консультант, господи, компанії Лівеста. Заходимо, купуємо. Марина Сергіївна завжди буде рада вам також допомогти в цьому ділі, тому що ми всі дівчатка, косметика на любий кошельок, косметика на любу ціну. Дивимося, що кому підходить, кому що не підходить, замовляємо. Наче сказала все. Є як в Інстаграмі, так і в Фейсбуці. Так що буду рада всіх бачити. Заходимо на YouTube, на Інстаграм, на Facebook, лайкаємо, ширимо, дивимося, замовляємо. Все, до завтра.